Так, ну що, діти, поїхали. І тепер розв'язок. Коли вже зроблений малюнок, коли ви виписали дано і що вам треба знайти, залишається тільки розглянути цей малюнок. Поки перші задачі, поки ви тільки вчитеся їх розв'язувати, вам на допомогу може приходити будь-що. Я взяла кольорові олівці, ви можете взяти ручки, можна взяти лінійку, інший листочок паперу. Ви можете зошит крутити, як вам хочеться. Наприклад, може, ось так вам буде зручніше. Зайву частинку малюнку ви можете закрити, наприклад. І так, повертаю зошит на місце. Зараз розберемо, потім я вам все це покажу, як це записується. І так, завжди ви починаєте розв'язок задачі з запитання. І так, ви знайшли ось цей кут, вам треба знайти FOK, оцей маленький куточок. Ви знаєте на сьогоднішній день дві теореми, два правила про вертикальні кути і про суміжні кути. І думаєте, ага, ось цей кут мені треба знайти. Що я знаю поруч з ним? Його я точно не знаю. Чи відомо мені щось про ось цей кут? Нічого не відомо. А може мені відомо про цей кут? Нічого не відомо. Ці кути були б до ось цього КОФ якими? Подумали секунду. КОФ і ФОЦ, наприклад, і КОЛ. Вони разом утворили б розгорнутий кут. Якщо я оцю частину закрию, ви бачите кут СОЛ розгорнутий 180 градусів. Повинні бачити вже розгорнутий кут, тобто який утворює майже пряму, да, два доповняльних промені, утворюють розгорнутий кут. Але нам невідомі ті суміжні, ми нічого тут поробити не можемо. Значить, треба працювати з другою частинкою малюнку. І тут ви дивитесь, я візьму два кольорових олівці, один прикладу до КП, а інший прикладу до ФТ. І так, отой верхній куточок, зараз отак покладу, ось цей куточок, де він? Отут, оцей кут, нам треба знайти. А що при перетині двох прямих утворюється? Утворюється пара вертикальних кутів, правда? Тобто ось цьому куту є вертикальний, казали, як бабочка, ось цей кут.
А ось цьому великому тупому куту, він нам не потрібен, але так, для повторення, є йому вертикальний ось цей куточок. І тепер ви дивитесь, кут ФОК дорівнює, як вертикальний кут, дорівнює куту ПОТ або ТОП. От я його жовтеньким показала. В зошиті, звичайно, краще не малювати, але перші задачі, якщо дуже складно, то можна собі трошечки їх наводити. Отже, якщо я знайду ТОП, градусну міру ось цього кута, то він же такий сама градусна міра буде і кут КОФ, правда? Вони рівні, ось вони вертикальні. Тобто вся моя задача зараз зведеться до того, що я буду шукати ось цей кут ПОТ. І в мене вже буде готова відповідь. А тепер дивлюсь, закриваю верхню ту частинку, вона мені поки що не потрібна. Хочете, перегорніть собі зошит. І подивіться, СОП, спільна сторона, ось далі пішов кут ПОТ і кут ТОЛ. В сумі ці всі три кути, якщо додати, ви отримаєте розгорнутий. Вони є суміжними кутами. Один кут 100 градусів, інший 50, ще один невідомо, а всі вони три 180 градусів. Тобто, якщо я від 180 заберу, відріжу оцей кут і відріжу ось цей кут, я отримую цю жовту серединку? Отримаю. Буде 30 градусів, правда? 180 мінус 100 і мінус 50. Все, а раз цей кут 30 градусів, то і йому вертикальний теж 30 градусів. Розв'язання. Дивимось, це не так страшно, як здається. Ви пишете, куди ви дивитесь. От ви пишете, розглянемо кут СОЛ. Ми з вами казали, ось він, СОЛ. Він розгорнутий, пишете розгорнутий. А що значить, що він розгорнутий? Подробно все описуєте. Значить, його градусна міра дорівнює 180 градусів. А тепер пишемо, що ви побачили? СОП. Ось я зеленим тут навела і зеленим тут вам підкреслила. Плюс жовтенька серединка, кут ПОТ.
І плюс, отут погано видно, синім кольором, плюс кут ТОЛ дорівнює всьому куту СОЛ, тому що вони суміжні. Обов'язково пояснення, чому ви так вирішили. Чому саме 180, чому не 200, чому не 360. Тому що вони утворили розгорнутий кут як суміжні. Підставляємо зелений кут, це в нас 100 градусів, синій кут – це 50 градусів, розгорнутий – це 180 градусів. А ось воно одне невідоме, як х невідомий, наприклад. Да? Як його знайти? 100 плюс 50 додали, а потім від 180 відняли ці 150. Я так записала. Ви можете навіть усно розв'язати. 30 градусів. Це ми знайшли кут, уважно, оцей ПОТ. І ніде не написано про ось цей верхній кут, який ми шукаємо. Значить, ви нижче пишете: розглянемо оцей кут ПОТ, який ми тільки що знайшли, і кут ФОК, ось цей верхній. Що ми про них сказали, про оці два кути? Що вони вертикальні, ви пишете, вони вертикальні. Значить, що це значить? Що вони рівні, так як вони вертикальні. А значить, цей кут ФОК дорівнює куту ПОТ, і це і є ці 30 градусів. Відповідь просто не треба писати кут ФОК дорівнює. Ось запитання було КОФ або ФОК. Ми знайшли і написали відповідь 30 градусів. Ви можете поставити тепер на паузу, все це собі ще раз переписати, побудову зробити, а потім аналогічно здано знайти розв'язанням. І ще одна задачка там є у вас з другого відео, там, де кути відносяться як один до двох, мені надіслати в нові знання. Оце наша сьогоднішня з вами робота на уроці. Дякую вам усім, чекаю ваші роботи.